Всім кусь. Е, так як сьогодні Гелловін, е, я буду робити недокосплей на якогось персонажа. Е, у мене було три варіанти. Можеш спілкуватися нормально? Можливо. Е, у мене було три варіанти, і виграв е, персонаж е, з гри Саллі Фейс. Е, персонажа так само звати. Вот. Ось. Тому час зробити щось на своїй шкірі. Я взяла багато якоїсь фігні. Стоп, а де? А, все. І палеток, можливо, щось понадобиться. Ця палетка у мене а, слугує дзеркалом. А також тут є е, такий пензлик, давно вже забруднений, але він все ще є, і тому я їм користуюсь. Бо в наборі було два пензлика, перший кудись без поняття пропав. Хотілося б так само. Що ще казати? Ну хуй. Е, надіюсь, я десь е, прикріплю фотографію персонажа от тут. Можу і тут, і тут, і тут, і тут. Вот, <laughs> все. О, замість мого обличчя буде е, фотографія персонажа. Все, все відео. Е, у персонажа немає правого ока, тому я буду е, створювати ще якийсь об'єм. Бо зараз я, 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 я згадую, де право, де ліво. <laughs> Почекайте. Тому я буду якийсь е, об'єм зроб... е, створювати. Все, я, можливо, ще буду щось говорити, але все, я включаю YouTube і буду е, мазюкати.
Добавлю закадровий голос, щоб було веселіше, щоб було хі-хі-ха-ха. У мене на очах уже дві помади, і я беру олівець для губ. Також головне розтушовується пожованим спонжиком, це найголовніше. Я тут використовую декілька помад, і, здається, для мене тіні це якийсь прикол чисто.
Так, це у мене, у мене немає чорного. У мене бляха, а виключи звук. Наче я відео пере... Чого я намагаюсь відео перекричати, е, якщо його можна просто вимкнути. У мене немає чорного олівця, але може синій зробить? Реально, і затемнить. Чекайте. Отак у мене є синій олівець, спробуємо.
Дуже цікаві кадри, дякую за них, все зрозуміло, дякую. Могла б ще вийти в іншу кімнату і надіятися, що там буде щось видно.
Е, ну, нормально, але я хотіла по-іншому. Я, я не вмію не переборщувати з синім цим олівцем. Я або колись навчусь їм користуватися, або він просто закінчиться у мене і все. Думаю, другий варіант. Що я хочу? А, затемнить. Я так прикольно все закриваю. Ви хоті... Ви хочете щось побачити? Щоб що? Ви що, подив... Е... Ви що, натиснули відео, щоб щось... Та не натискайте, все. Думка потеряна. Як і я. Так, все, коротше, тут головне ж в макіяжі не очі, а шрами. Тому час переходити до них, бо ще треба одягтися. Мені треба зображення. Так, я почну з носа. Так, спочатку більш світлішим. І п'ятачок. Тебе що, надо точить? А, а руки обов'язково, щоб вони трусились? Все, все нормально, все спокійно. Все окей, все йде поки нормально. Можна більшим зробити. Помада так плавно рухається по шкірі. О, оце, звісно, відкриття. Надо трохи зняти іншої помади з цього. Так, губи. Та... Я не орієнтуюсь в своєму срачі, sorry. Взагалі я можу спробувати на деякий час заклеїти праве око, але я не пам'ятаю, яке у мене око гірше бачить. Або можна і не робити цього, бо е, я якось спробувала якийсь прикол зробити, де треба закрити е, на деякий час одне око, і мені було не дуже окей. Тому краще цей експеримент не повторювати. І до ока йде.
It's muffin time. It's muffin time. Somebody kill me. Ладно, треба підточити трохи. Окей. Зроблю все-таки. Взагалі треба було пошвидше зробити більше шрамів, бо у нього, типу, по ідеї, все лице розфігачене. Зараз я можу оцю частину, типу, трохи більш такою рожевою зробити. Like. О, господи. Like, тут рандо... рандомне рум'яна. Окей. Зараз я спробую ще червоний трохи додати, але це може все зіпсувати. Тому я добавлю його дофіга. Ну, це поки не дофіга, але окей. Я хочу на носі собі шрам зробити. Тому я його зроблю. Так. Спочатку трохи світлого. Я не знаю, чого в мене на камері не видно, але в мене рука так труситься. Like. What the fuck? Wow. It's muffin time. It's muffin time. Mm, somebody kill me. Я не знаю, як я буду це монтувати, бо я просто отак от. Ну, хоча вийде відео на пару хвилин. Хто сказав, що це є мінуси. Бляха, а я оце не розтушувала. Чого ви мені не, не сказали про це? Сидять, дивляться і мовчать. Що за люди пішли? Але якщо ви мені це кричали, говорили, писали в коментарі, вибачте, що биканула, ну. Чисто, ну, бо можу. А вона взагалі записує? Так. А то було, ну, я записую відео і таке. Коротше, ця, оцей відривок засів в голові чогось, і все. Я зроблю ще, ще світлих, не темних, а like світлих.
І як я це собі уявляла, зараз на губі зроблю маленький, маленький шрам біля губи десь. Комп'ютер не вимикайся. А, стоп, а що? Окей. Це, здається, в мене в очах просто темніє, а не комп'ютер. Ні, фігня. Може, просто цією бандурою. Непогано. Зроблю ще щось. О, господи, якщо б, якби я ще сама щось бачила. А де мої окуляри? На місці. Тут, вот тут. Я хочу трохи з носа трохи продовжити їх. О, хай буде несиметрично. Хто сказав, що вона має бути симетрична? Так, а що я хотіла? Записую. Я хотіла щось подивитися. Я не знаю, що з лобом робити. Е, лайк. Може, маленький, типу, отут шрам зробити. Бо, думаю, у нього шрам на лобі також є. Хуйня. О. О, все. Зараз я спитаю у експерта свого. Е, чи нормально? Так, дуже важливо, важливе запитання, чи нормально виглядає все оце от, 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 это вот. Ну, коротше, моє обличчя. Ближче. Е, я не буду заклеювати праве око, бо мені буде після цього хуйово. Тому... А здалеку з поганим зором вообще охуєнно. Я, я жартую цей жарт сто років. Я буду одягатися. Я зараз е, розчешусь, е, вдягну кофту і спробую... Ой, спробую думати. Е, спробую ці хвостики зав'язати. Е, почекайте. Віу. Бо. Зараз. Ой, нащо я сюди прийшла? Я ніхуя не бачу. Я зроблю хвостики, які вийдуть, такі й вийдуть. Все. Одне обличчя. Одна, одна людина.
Все, я далі в транспорті ще покажусь, бо я поспішаю.
Хвости треба переробити. Бо один великий такий, а другий малий. Але займусь цим вже в класі. Я йду.
Я міг не поспішати так, бо через спішку я забув наушники, а по-друге, я все одно не встиг на перший транспорт, який я хотів. Я спокійно собі сів на наступний, а ще в університеті я пофоткався з людьми, і там буде далі фотографії з, з ними. Вот. Перша пара була англійської мови. Пишіть в коментарях, що б ви робили, якби ми сиділи за однією партою. А ще я вас всіх обдурили, тому з хвостиками я майже нічого не робив, і вони такі, як будуть, такі будуть. Ге.
Департамент поліції. Головне місто.
А тут я украв у когось шапку. А, стоп. А реально у батька я, його, я її забрав. А, прикола не буде, вибачте. А це подарунок від мого соулмейта. Я зараз пошукаю свою реакцію, коли я таки отримав цей подарунок.
Цікаво. Шоколадка горіхами. <laughs> Пакет пахне. Бро, це ж. <gasps> Це, це, це я! Одне, об, одне обличчя.
А зараз будуть рандомні кадри зі мною, де я думала, що там що-то видно е, під якусь музику. Що прийшли? Що дивитесь? Е, це я на глядачів бикую.
Ти що, канал якийсь ведеш?
Е, планую все якось, але, ну...
Так, все. Більше нічого лізти не буду.
Бо я і техніка тут катастрофа. Це проектор ще.
Це це, коли губи красиш, то час з'їсти всю помаду, а зараз, а зараз час з'їсти всі шрами.
Біжу до матері, щоб показати себе, який я є.
Учоба, привіт.
Привіт, та з навчання.
Ясно. То ти така там сиділа, чи це ти вже тут розмалювалася десь?
Це я там така сиділа.
Ага, і всі такі сиділи?
Та?
Це, це Хеллоуін? Це зараз чи що це?
Та-та-та. Хеллоуін.
Я.
У тебе багато клієнтів з...
Ні, у мене таких немає клієнтів.
Блін, не прикольно. А ти чого не прийшла в якомусь костюмі?
Цього возраста, Марін. Якось, якщо я таке щось зроблю, то неправильно поймуть, гуйву визвуть.
Ви думали, у мене немає маски протеза? Е, ну, так, немає. Зато у мене є маска тканина для обличчя з, екстра... з екстрактом персика. Заздрість. Відчу... Відчуваєте заздрість? А ще є з екстрактом лічі. Е, яку вам? <laughs> Пишіть в коментарі, яку б ви маску обрали <laughs> для себе. Я, я, я відчуваю YouTube. <laughs> Я, я професійний блогер. Я, я професійна блогерка. Боже. Міні-бро. Це я намагався заклеїти око. Не вийшло. Добре, що я цей зранку цього не почав робити. А то... А то б нічого б не було. А так все є. I have чай від містера Едінсона. Я надіюсь, його звати саме так. Якщо ні, то буде переозвучка.
Я не хочу нічого робити. В принципі, все стабільно. Зранку було таке саме відчуття, вчора було таке саме відчуття. Стабільність за... Що? Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you, love you. И все. Вот так вот вот. Я вам нігті свої не показував. Що за... Що за безпредел? Е, не дуже вдивлюйтесь, бо там не, не дуже. <laughs> Е, чорні нігті і е, жовте що то е, добавлені деталі. Якісь крапочки. Е, де зірка? Оце я лайк зірку хотів намалювати. Тут я згадав, що в мене є е, цей тоненький, ну, як тоненький пензлик. Пензлик, який вже полиняв, і там, типу, залишилось пару, е, пара волосинок. А, це вже давно, але це було під кінець, тому <laughs> такі е, один чи декілька пальців, так. А так це... Але якщо не, не придивляться, <laughs> то все буде чики-пуки. Воно навіть не дуже з'їлося, воно навіть не дуже змазалось все. Ось тут е- шрам е- по... Е- як сказати? Бо мені хочеться сказати, <laughs> покосойобився. Але, коротше, йому стало погано, е, бо я окуляри е, ношу, тому воно скривилось під окуляри. Так. Е, ніс трохи отут е, через соплі. Ну, губи, бо губи. Бо я їли, я жили просто, дихали, <laughs> е, пили чай. Але непогано так. Що ще? А, ну може, я не пам'ятаю, чи я щось тут робили. Вроді би щось тут трохи є, але я, мабуть, його, коли е, притулялись до обличчя, то трохи і змазалось. Ну, мені, мені взагалі подобається.
Вообще, ми такі круті. Я ця е, спрошую вас е, якусь там автомийку. Оце. О, Господи. У мене руки тепер болять. Пипець, старість не, не, старість не радість. Так багато активностей, це, ну, в якому віці? Тобі що, дванадцять? Все, я потім щось ще, може, розкажу, але не факт.
Все, час змиватися і лягати спати. Все, я лягаю спати і ви лягайте спати без різниці, котра зараз година. Ранок, все, таки прокинулась, лягайте знову спати. На добраніч. Не тривожної вам ночі.